Добре, можна.
Окей. Привіт! Якщо ти тільки починаєш або хочеш почати працювати з ProPresenter, це відео допоможе тобі засвоїти базу за десять хвилин. Отже, як влаштований інтерфейс? Головна сторінка ProPresenter поділена на три колонки. Ліва колонка – панель навігації, де зберігаються всі бібліотеки та плейлисти. Центральна колонка – вибрані слайди та медіа, з якими ви працюєте. І права колонка – віконце аутпуту, налаштування, керування медіа та іншими елементами. Отож, перші на нашому шляху трапляються бібліотеки і плейлисти. Бібліотеки – це місце, де ви зберігаєте весь контент, наприклад, слайди презентацій, графіка і тому подібне. Створюючи декілька бібліотек, ви можете структурувати контент до різних тем і заходів, щоб не плутатись і не відволікатись на зайве. Плейлисти допомагають організувати по папках презентації, які в свою чергу складаються зі слайдів. Переносячи презентацію з бібліотеки в плейлист, ви автоматично створюєте її копію, яка залишиться на своєму місці в бібліотеці. А коли натиснете на кнопку пошуку над бібліотеками, ви швидко знайдете потрібну презентацію за її назвою. Спускаємось нижче. Що таке Медіабін? Вікно, в якому ви можете завантажувати файли перетягуванням з Finder або через файловий менеджер, завантажувати графіку з віконця про контент по платній підписці, створювати папки для впорядкування медіа, організовувати все в зручному вам порядку і назвах, налаштовувати стиль і довжину переходів між медіа. Також можна увімкнути м'яке зациклення графіки, налаштувати автоматичне перемикання візуалів, редагувати медіа в випадаючому вікні «Інспектор». На ньому трошки зупинимось. Інспектор. Його можна знайти, натиснувши ліву кнопку миші на потрібний візуал і обравши у списку «Інспектор». У вікні, що відкрилось, бачимо наш візуал і чотири розділи налаштувань. Інформація про файл, швидкі дії, кроп, поворот, фліп. Також бачимо переходи та ефекти. Щоб активувати зміни, вийдіть з інспектора і натисніть ще раз на візуал. Як працювати зі слайдами? У центрі екрана розташовані слайди вибраної презентації. Клікнувши на слайд лівою кнопкою миші, ви виведете його на екран у залі або у віконце аутпуту. Також у цьому вікні ви можете налаштувати автоперемикання слайдів раз на певний проміжок часу або більш детальний тайм-код зі слайдами, графікою і музикою.
Залишити коментар до презентації, налаштувати довжину і стиль переходів між слайдами як загальні, так і окремі для кожного слайду. Позначити слайди кольорами і назвами, об'єднавши їх у частини. Наприклад, приспів виділити рожевим, а куплет – зеленим. Натиснувши правою кнопкою миші на слайд, перейти до вікна редагування і швидкого редагування. Режим редагування слайду дає змогу детально налаштовувати вміст, додаючи текст, зображення та інші елементи. Швидке редагування слайду дозволяє швидко змінювати основні компоненти, наприклад, редагувати текст чи змінювати зображення без повного переходу в режим редагування. Вікно Reflow дозволяє редагувати текст слайдів у реальному часі. Ви можете переміщати текст між слайдами, об'єднувати їх або додавати нові рядки, що спрощує процес налаштування презентації. Вбудоване вікно з Біблією допомагає відображати уривки з Біблії під час презентації. Ви можете обирати конкретні вірші чи розділи у різних перекладах за місцем списання і вивести їх на екрані, що корисно для церковних служінь. Теми. З ними ви можете застосовувати попередньо налаштовані стилі до слайдів, включаючи кольори, шрифти та фони. Це допомагає швидко надати всій презентації чи окремому слайду конкретного стилю. Вікно налаштування екранів. Тут можна додати нові екрани, вказувати типи виведення та підключати фізичні пристрої. Монітор аутпуту. У верхньому правому куті є вікно попереднього перегляду. Воно показує, що зараз відображається на якомусь з екранів, на якому саме можна обрати, натиснувши на потрібний у випадаючому списку під вікном аутпуту. Тут також є кнопки очищення, які дозволяють видалити певні елементи з екрана або ж швидко прибрати з екрану весь контент. Додаткові корисні інструменти. Керування відео. Зупиняйте, перемотуйте та відтворюйте обраний візуал з медіабіну. Аудіобін. Додавайте музику для відтворення. Це може додати атмосфери вашій презентації або стати в нагоді до чи після служіння. Тут також можна налаштовувати довжину переходу між аудіо та стиль перемикання, налаштування таймерів та повідомлень на додаткові екрани. Також є макроси, з допомогою яких можна автоматизувати дії одним натисканням кнопки. І переходимо до самого цікавого – до практики. Створимо легкий проєкт для воршипу. У вікні конфігурації екранів обираємо потрібні для воршипу.
Створюємо новий плейлист і називаємо його, наприклад, датою служіння. Створюємо нову презентацію, в ній обираємо плейлист і бібліотеку, де вона буде знаходитись. Підписуємо. Створюємо нову тему, підписуємо, додаємо такі налаштування, як шрифт, колір тексту, розмір тексту, капіталізацію та розміщення тексту. Вставляємо текст пісні у вікно Reflow, застосовуємо нашу нову тему. Розбиваємо по один-два рядки на кожен слайд, використовуючи шорткат Option Return. Позначаємо приспів, куплет і брідж різними кольорами. Додаємо в Mediabin візуал з Finder. Відкриваємо інспектор. Накидаємо ефект Adjust Color, трошки кропаємо та вмикаємо Soft Loop. Далі налаштовуємо легкий тайм-код, у якому слайди перемикаються самі. Відкриваємо таймлайн, перетягуємо наші слайди та візуал. Розміщуємо їх. І це все автоматично вмикається з початком пісні. Вітаємо! За аналогією до цих дій ти можеш створити проєкт для служіння з мінімальними зусиллями. А якщо хочеш глибше ознайомитися із цим та іншими софтами, отримати більше цікавого контенту на тему віджеїнгу та служіння в цій сфері, то підписуйся на наш канал і стеж за обновами. І ваша підтримка на початку нам дуже потрібна. Па-па!
Все, ребята.
Все?
Да.
А хто писав текст?
Хто? Сочиняли на ходу.